Оп! А ми з Микитою зустрілися і з хлопцями. Опа, пацани. Бажаємо.
Как дела?
Та, потрошечку. Ось така от зустріч.
Бажаю міцного. Дивіться, ми воїни дев'яносто другої окремої штурмової бригади, які безпосередньо е, знаходяться в зоні ведення бойових дій. Противник наразі застосовує дуже хімічну зброю, яка нас дуже труїть. Був запит для жмені добра, щоб е, надати нам противогази нового типу. Е, жменя добра за залученням Максима Батурова, який дуже сильно нам допомагав, велика йому подяка окремо. Зробили такий внесок, що придбали на наш підрозділ противогази нового типу. Це дуже нам необхідно, це збереже наше життя. Дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте.
Іде примірочка. Вони регулюються.